Марина втретє пройшлася навколо святкового столу, перевіряючи, чи рівно покладені серветки, чи блищить кожна тарілка, чи не впав десь ні крихітний недогляд. Вона готувалася до цього вечора майже місяць, бо ювілей свекрухи мав стати зразком сімейної гармонії. Ідеальна сервіровка, продумане меню, легкий фон музики – усе мало переконати Валентину Семенівну, вона не помилилася, прийнявши Марину до своєї родини. Але щойно Валентина переступила поріг, тиша в кімнаті ніби згустилася. Погляд її пройшовся по столу, холодний, оцінювальний. Вона одразу знайшла щось не так: серветки складені не тим кутом, сервіз не той, скатертина бліда. Ігор, чоловік Марини, лише знизав плечима. Він звик до того, як мати вміє зруйнувати будь-яке свято своїми невдоволеними поглядами й тонкими шпильками. Але цього разу він навіть не намагався втрутитися. Гості почали приходити вчасно. Марина, хоч і відчувала, як у грудях туго стискається від напруги, тримала обличчя усміхнене. Вона допомагала роздягатися, знаходила місце для кожного, підтримувала розмову, уважно стежила, щоб ніхто не залишився без уваги. Валентина сиділа в центрі уваги, приймаючи привітання, мов королева. І коли, здавалося б, атмосфера почала розм'якшуватися, свекруха підняла келих і, дзвінко вдаривши виделкою по його краю, попросила слова. Те, що сталося далі, виявилося не тостом, а демонстративним знищенням. Перед усіма гостями вона виклала історію про те, як Ігор привів Марину додому, з кафе, де та мила посуд. Як прийшла дівчина в перешитій сукні з простим походженням. Усе було сказано так солодко, з удаваною щирістю, що в кімнаті запанувала неприємна тиша. Кожне слово звучало, мов тонка, але болюча голка. Марина дивилася на Ігоря, але він лише втупився в тарілку. Його мовчання зраджувало більше, ніж будь-яке слово. Вона встала, вибачилася і пішла на кухню. Там, у тиші, прихилившись до холодильника, вона довго стояла, поки крізь стіну долинав сміх. Сльози не лилися, лише клекотіло щось усередині. Образа, біль, але водночас ясність. Цього разу вона не зламається і не стане грубою. Вона просто зробить усе по-іншому. Наступні дні перетворилися на ретельно розраховану гру. Марина згадувала все, що колись говорила свекруха, про мрії, страхи, старі поразки. Особливо історію про санаторій «Лазурний», куди Валентина мріяла потрапити роками, але щоразу щось заважало. Марина шукала контакти, домовлялася, використовувала зв'язки, які залишилися після одного з проєктів у готельній сфері.
Вона готувалася не до помсти, а до розв'язки, елегантної, остаточної. Коли настав вечір сімейної вечері, атмосфера була напружена. Валентина з'явилася раніше, як завжди, і одразу помітила парадний сервіз, саме той, який вимагала на ювілеї. Марина зустріла її з посмішкою, без жодної колючості. Весь вечір пройшов спокійно, навіть тепло, але це було затишшя перед справжнім штормом. На десерті Марина несподівано підвелася і, не підвищуючи голосу, подякувала свекрусі. За урок, за приниження, за ті болючі слова, які змусили її згадати, ким вона була і ким стала. Вона розповіла, як мила посуд після навчання на вечірньому відділенні, як її батько-грузчик і мати-прибиральниця навчили її гідність і витримку, як вона стала дизайнером не завдяки, а всупереч. І тоді вона дістала конверт і поклала його перед Валентиною. Усередині путівка в Лазурний, двохтижневий люкс, лікування, повний пансіон. В кімнаті запанувала мертва тиша. Свекруха не могла повірити очам, її губи тремтіли. Її уявне панування зруйнувалося в одну мить, не гнівом, а добром. І поки всі мовчали, Марина сказала головне. Ця путівка не компенсація, це крок назустріч. Бо справжня сила – це не зламати, а підняти. І повагу треба не вимагати, а заслужити. Валентина поїхала в санаторій наступного тижня. Вона мовчала в дорозі. Щось в ній змінилося, невідомо, чи остаточно, але відчутно. А Марина залишилася вдома, відчуваючи не тріумф, а полегшення. Але найбільше здивування чекало її саму через два тижні. Коли вона розбирала пошту, серед банальних конвертів був один, підписаний старим знайомим почерком. Усередині фото. Молодий чоловік і дівчина, усміхнені, тримають маленького хлопчика на руках. На звороті напис тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, Миколаїв, Валентина та Олена. Марина дивилася на фото довго і раптом згадала розмову, яку колись підслухала випадково.